Кіностудія LABOSH презентує новый фільм, якый ся называть «Посохлий». У сьому ся кіні знимали Мигаль. Як ся мав, богате? Ты ня лишив на войні самого, треба тя встрілити на Бога. Маріка.
Но пак, Мигальку, тепер не за п'янку, а ты знаєш, што в нашій ся страні робить? Пак я знав, што я вже мало п'яна, но слухай. Ота каже, ож богати, мы пуддеме нашу страну, а я кажу, ож куды вже? Я сяк телевізор позирав, а далі м як уєбала з ногы, а телевізор уже не робить. Далі нянько прийшов та каже, ож богати.
І брат Джоні.
Та хуй у очі, богати, пак ты мене рішив тут найобувати? Пак мені треба чотири сі горбачі небесні, богати. Ты мене хотів на 300 рублів наєбати. Я бы свої, богати, за ті 300 рублів купив ще троє поросят.
Посохлий, такый лысый ги бубен.
Нєт!
Екскурсовод по імені Пабло.
Добрый день, мої любимі челяди, і з вами Пабло, і я ваш екскурсовод.
Митер Фітіль.
Мигалю! Мигалю, богати материно, це ле простудив ись цепочкы, богати.
Пустынный вовц.
Чого опять сюда Аллах привіз?
Дідо Амбрела.
Ты хлоп глухый, не видиш, богати, ож дощ паде?
Дідо бібліотекарь.
Діти мої, я вже не нешный, мені вже пішов 71-й рік, та рука ня не служить. Чи розумієте, ні?
І тепер мы вам укажеме пару кадрів із кіна.
Ні, ні, та гейза ябана, ще ти матір шалай, блядь, баба те малай побила, вай, блядь. А? А? Што за хуйня тут є? Она мо Бога. Но. Узяв им собі на голову сесю Марію, сесю сиротовку. Прийшов им в університет, та казали, ож май гонорова, май ся учить.
Пак я не хотіла, ото выйшло ген так.
Пак се ж хай або мы опустиме.
Ты ся чо вєбав? Куды мы ся опустиме? Пішов на Бога.
Пак вы мене заєбали всі сі жоны. Ідіть собі со ділами своїми з Богом святым. Ти переєбу, то здохнеш.
Я ся видав помилив.
Но нич, інтеліґенты, оставайте ся туй, а мы собі йдеме далі.
Ідіть вы, чібы вас туй не видів.
Столи пельку.
Ты штось пиздарнула, дівко?
Ты не дочуваш? Правду ти повіла.
Доки ся сі туй вадять, та ну я мало каміня побаляв у дірку, а што робити?
Мигалю, здри, якый у ня ливор.
Фітілю, та здри, якый у мене пістолет.
О, піздріть на мій.
І, боже, на сьому мы кончаєме наше кіно. Йой, йой, богати, чекайте, бо корч ми лабу імів.